Ой, прийшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомору, розмови і пісень чагарнику. Малята, яка в нас зараз пора року? Правильно, весна. Сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку, на галявину. Там ми з вами пограємо. Погляньте, скільки квітів нам залишила весна. Якого вони кольору? Червоні, сині, жовті. Діти, розкладіть сині квіти праворуч, червоні ліворуч, а жовту квіточку посередині. Подивіться уважно, квітів якого кольору найбільше? Червоного – три. А якого кольору найменше? Жовтого. Всього одна квіточка. Ой, погляньте, скільки метеликів налетіло. Як ви гадаєте, чи вистачить усім метеликам квітів? Для цього посадимо всіх метеликів на квіточку. Синіх на сині, жовтих на жовту, червоних на червоне. Метелику якого кольору не вистачило квіточки? Жовтого. Діти, подивіться, яка гарна галявина. Хто це так щебече? Це горобчики. Скільки горобчиків? Два. А ось іще один прилетів. Скільки горобчиків стало? Три. Молодці, малята. Дивіться, хто це до нас йде? Це чарівник. І в нього для нас є подарунок. Це чарівний мішечок. В ньому заховані геометричні фігури. Щоб дізнатися, які, треба відгадати загадки. Немає зовсім він кутів, як зветься, відгадайте. А на малюнках малюків у сонечку впізнайте. Круг. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат. Три сторони і три кути він має. Сидить тихенько, в хатці спочиває. Трикутник. Молодці, малята! А зараз наш чарівник візьме свою чарівну паличку, і наші геометричні фігури перетворяться на горобчика. Один, два, три.
Ось такий гарний городчик у нас вийшов. Спробуйте і ви. Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись, нові ігри будем гратись. А тепер скажіть мені, чи сподобалось, чи ні? Сподіваюся, малята, що вам дуже сподобалася наша прогулянка. До нової зустрічі!